Пропоную пограти в гру «Порівняй іграшку». Пропоную подивитися на іграшки. Що ти бачиш перед собою? Назви іграшки. Якої вони форми? Чи однакового вони кольору? Яка іграшка може котитися, а яка ні? Тепер давай порівняємо інші іграшки. Що ти бачиш перед собою? Назви іграшки. Чи може котитися кубик? А чи може кубик підстрибнути, як це може зробити м'яч? А якщо ми поставимо іграшку одну на одну, наприклад, якщо на кубик поставити м'яч, що станеться? Чи утримається м'яч на кубику? А якщо ми на кубик покладемо повітряну кульку, що станеться? А якщо покласти на м'яч кубик, що ми можемо спостерігати? Ти дуже гарно відповідав. Ти молодець. Дякую тобі за увагу.